Наталя Погребняк. Матусю. Найсвятіші молитви, що йдуть до Бога, це твої, коли я йду у путь дорогу. Найрідніший блиск очей, що пав сльозою, бачу я, коли прощаюся з тобою. Вірна мамина любов пресвятая нас, дітей, від бід усіх оберігає. Добре серце матерів не старіє, нас теплом своїм завжди обігріє. Хоч позве мене життя всі далеко, хоч іти поміж чужих, ой, нелегко. Пісня мамина в душі моїй лунає, слово мами оберіг в чужому краї. Я завжди, де б не була, спішу додому, та мою розвію тугу і утому ніжна посмішка очей, що так чекають, і у небо лиш добра мені благають.